Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні хотіла вам показати, вирощую ремонтантну малину і літню малину жовту. Хочу показати ягідки, якого розміру. Дуже здорові. Це ремонтантна малина каскад голд. Зараз ще ближче покажу. Дуже здорова, дуже гарна. Ну, що скажу за смак, ремонтантна малина, ем, ну, вкусна, ну, не така сладка, як літня малина. У мене є літня малина зюгана голд. Зараз я її покажу вам. Ще хотіла вам сказати і показати самі кущі малини каскад голд, що високорослі, зелені, пружні. Я, наприклад, це мій вам совет. Вона дуже росте високо і треба дуже її потім на шпалеру прив'язувати. Я беру, відщіпую верхівочки, вона дає бокові прирости, на яких буде цвіт і ягідки. Ну, це моє такий досвід. Наразі показую жовту малину. Це зюгана голд. Ну, ми трошки куштуємо зранку. Гарно, це е, хочу порекомендувати вам. Сама найсолодша ягідка. Сама найсолодша. Дуже вона не маленька, гарна. Також хотіла сказати, що теж високоросла, бачите, де, наприклад, я не відщіпувала, то на ній ягідки і цвітоноси. Бачите, у мене зріст метр шістдесят. І погляньте, вона росте в повільному своєму понятті такому. Росте, де все, хороший прикорм, хороший уход і росте. Це декілька кущів, гіллячок я залишила, щоб показати, якого висоти вона росте.
Ягідки гарні. Ну, вже, бачите, де якась попадається трохи негарна. Ну, тому що її багато. Зібрала тарілочку малини та зараз з сім'єю покуштуємо. Хотіла вам трішки показати, у нас поруч з жовтою малиною росте ожина Карака Блек. Дуже здорова, дуже гарна. Ну, на смак кисла солодка. Дякую всім за перегляд. Вдалих нам врожаїв!